Львів завжди дивує своєю атмосферою. Тут можна гуляти годинами, вузькими вуличками, милуватися архітектурою, ловити запах кави і чути музику прямо з вікон. Це місто, де історія переплітається з сучасністю, а кожен куточок має свій характер. Але сьогодні я покажу вам дещо особливе. Місце, яке приховує в собі не тільки смачну кухню й легенду. Це місце, куди ви не зможете потрапити просто так. Спершу треба знати пароль. І саме там, за тими дверима, починається наша історія. Історія, яка називається Криївка.
Що таке Криївка? Йдемо в Криївку. Батька. Що таке Криївка? Це та-та-та, але треба знайти місце. Куди це йти? Чи то сюди? Чи куди йти?
Має бути плюс 2.
Десь має бути вхід. Чеська бесіда.
Прям по цій стороні.
Та, десь з цієї сторони. Ні. Кам'яно-Рокська. Теж ніби ні. Але воно точно десь тут. Ого, мені здається, що це ось це. Думаєш, ні? А я думаю, це це. Там люди стоять. Вау! Ось такий краєвид. Заходимо зараз в Криївку. Буде весело. Батько. За нами підглянули. З тих дверей. Входу немає. Ок. І що? А нам треба вспишку. Може, не можна знімати, але стукаємо то сюди? Чи не сюди? Чи не сюди? Може, пенсію. Ні. Доброго дня.
Добрий день, гасло.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава. Хлопці, знімати, знімайте тільки, будь ласка, без лампочки.
Без лампочки.
Без лампочки, тому що вона б'є по очах, як сварка.
Добре.
А так прошу, так можна без питань.
Є. Добре. Заходимо.
Скільки років маємо?
8, 20. 18.
21.
Хлопці, зброю, ножі, балончики, щось маєте?
Немає нічого. Опа, тримай.
У нас до 21 до 21 до 21 прошу.
Пішли, сумка. Ключі там Макс.
Так що 20, вам 20, я не маю права наливати, вибачайте.
Ні.
Вам 20.
То мені ж зараз 21.
Ну і буде 21.
Да ні.
Я ж через то, хлопці, питаюся, який порядок, не я видумав, не мені, не нам відміняти.
Ага. Нічого. Все, дякую.
Будь ласка, вниз, внизу праворуч, вихід через бункер, двері внизу. Смачного.
Дякую. Чекай. Йо-моє. Не дали випити. Якусь бункер. А.
Через бункер вихід.
Через бункер вихід. Тоді нам сюди. А, ну то. Виключити. Думаєш? Ну йдемо. Ой, ой. Десятий. Сідаємо тут в кут. Не знаю, може спитатися. Я теж думаю, тут всі. Там? Сідаємо. О, гарно. Героям слава. Де вони? Тут головне, що футбол є. Не знаю.
Бігосом.
З чим?
Бігос, то є така тушкована капуста разом з м'ясом. Вони нас йдуть підсмажені.
Тушкована капуста з м'ясом?
З м'ясом, ну.
Найчастіше замовляють.
З вареників маєте на увазі чи в загальному?
В загальному.
В загальному? Пів метра кубаси, то є наша фірмова страва. Кубаса рублена першого сорту з москалика, така трохи підпечена на дровах, все як має бути.
О, добре. А з вареники що?
То з картоплею, напевно, частіше беруть завжди.
Картопля, а деруни?
Ну, деруни хіба наразі кажу, є зі сметаною. Так що так, в загальному у нас ще є з грибами, але грибів того року не назбирали, то все скінчили вже. <laughs> Вже нема.
Яка вартість півметрової, той, пів...
Пів метра кобаси, ой, можу віку помилитися, ціни скачуть як доляри, десь орієнтовно 412.
Та. Ага. Що береш?
Деруни?
Береш деруни, сметани?
Так.
А там можна у вас асорті взяти вареники різних.
То хіба в неділю.
Ага, то в неділю.
А нині понеділок.
Я ж.
Що беремо?
Ну я деруни беру, ти.
А що у вас ще є такого цікавого?
Кармонадне жоріхендихалк, якщо щось по м'ясі любите. Кармонадне то є такий свиний шніцель, панірується в кукурудзяних сухарях, зверху притрясається бринзою, смаженою цибулькою, йде з двома соусами.
Вартість?
Щось орієнтовно 430 заклад.
Та давайте його.
Зробимо без питань. Файно. І ще щось має бути?
Давайте, може, по медовусі.
По меду, по пляшці, по літрі, чи як то має бути?
По однім.
По 50.
По 50, так, по 50.
Добре, принесу вам без питань. І наразі все, правильно?
Та наразі все.
Добре, є.
Дякую.
Звати мене, якщо що, Іван. Буду нині вашим зв'язковим між залом і кухнею, тому в разі чогось не встидайтеся, свистіть, кричіть, буду допомагати, добре?
Іван, добре, дякую.
Так, файно. Ще якщо що, в нас працює тир, можна в хуйла постріляти, якщо маєте таке бажання.
Можна.
Ну, якщо щось, то вартує за 10 пострілів 90 гривень.
Можна вже?
То можна, давайте я вам зразу випишу таку перепустку, таку посвідку на проходження вишколу.
Давайте вже.
Оп, секунда. Скільки вам пострілів треба?
Та давайте 10.
Як звати вас?
Віталій.
Віталій, так і пишем. Так, і ходіть, я вам зразу покажу, де тир. Якраз поки чекаєте, собі постріляєте, вже прийдете на все готове.
Оба.
Секунда. А от дивіться, туди йдете, там, де лампочка, в той дальній зал, справа в дальньому кутку.
Так. Дякую. І що?
Я нічого.
Оп. І сюди. Виходок. Ні, це. Це виходок, це не сі. Вау.
Де то ж?
Нема тут? А, тут виходок. А де у вас тир? Прямо і праворуч, да. Виходок. Заміновано. Опа, будь ласка.
Слава Україні!
Добрий день. Героям слава. Можна? Заходимо. Є. Оп. На, тримай. Камеру.
Тримайте тут.
Ага.
Кидаєте в плече, дивитесь, щоб по центру цілика була ця мушка і дивилися на Путіна.
Ага.
Трошки вище.
Ага, понял.
Ближче.
Давайте так.
Ви влучаєте коло центру його. Трошки вище беріть. Трошки вправо вгору. Вгору, вгору. Ще трошки вгору. Ще трошечки вгору. Є мішень.
Там хоч видно мене?
Москаля вбив, та?
Ось результат.
Опа. Захуярив.
Тримайте.
Москаля. Все, дякую.
Гарного вечора.
Опа. Навзаєм. Є. Оп, оп, оп. І що? А ти не хочеш? Все в тінь. Щось мені я йому все по лівому оку хуярив. Ану. Такс. Що? Ми замовили. Що ми замовили? Ми замовили. Я якийсь салат, походу, замовив, що я замовив?
Пів метра ковбаси.
Ні, я не пів метра ковбаси, щось інше замовив. А якийсь та, походу, чи салат, чи що замовив? Ти замовив деруни і по медовусі. Зараз бахнемо по медовусі. Чи дивлюсь на тебе. Що ми ще будемо робити? Тир є. Зараз похаваємо, покажемо вам. А куди я говорю? Йо-моє. Я ж мікрофон маю. Зараз похаваємо. Покажемо вам, може, ще тут антураж весь, просто фончик. І підемо на 100-метрівку, батька, да? Підемо на 100-метрівку. Може, пацани під'їдуть, буде якийсь двіжняк, а може нічого не буде, може просто атмосфера Львова запишемо. Ну, в принципі, по Криївці вже поки що можемо сказати.
Вам холодна зброя і весла.
Дякую. В принципі, цікаво, щось незвичне. Перший раз таке. За скільки років у Львові живемо, ані разу такого не було. Ні разу тут не було.
То є кармона для Жори Хендефо. Вам деруни зі сметаною. Зразу даю 2 по 50 рідкого золота. І два ловаса.
Золото. Золото.
Оба. Смачного вам.
Дякую. Дякую.
Та, то його соус то є світ чилі, такий гоструватий трошки, ну і гірчиця. Там, думаю, далі вже розберетеся. Смачного.
Нагадайте ще раз, що це є?
То кармонад для Жори Хендефо. Так, то так називаю, ну інакше не скажу.
Так, дякую.
Смачного.
Дякую.
Батько. Смачного.
Львів зберігає чимало таємниць. Однією з них є Криївка – місце, куди спускаєшся не просто заради вечері. Тут кожен камінь, кожна полиця шепоче історії минулого. На перший погляд це ресторан, але придивися уважніше і побачиш справжнє підпілля. Стара зброя, каски, гранати, документи та пожовклі газети, які ніби зберегли дух часу. Фляги й патрони стоять на полицях так, ніби їх залишили повстанці й ось-ось мають повернутися. Темрява й напівсвітло ламп створюють відчуття змови. Це не музей у класичному сенсі. Тут речі не під склом, вони поруч, вони живуть разом із тобою. І коли сидиш серед цих стін, ніби сам стаєш учасником підпільних зброю. Криївка – це поєднання історії й легенди. Тут відчуваєш гордість за тих, хто боровся, і водночас відчуваєш химерну тишу, наче десь поруч ще збереглися таємні ходи, що ведуть у невідоме. Це місце, де минуле і сучасність сходяться разом, де кожен гість може відчути себе частиною легенди, частиною історії, яка ніколи не зникне зі Львова.
Файно. Що ж, за зустріч.
Давай, мене вчили пити зараз.
Якийсь мем.
Що-що? Що-що-що? Джинси в сметані?
А, то таке.
Сполняє.
Ух ти. Що, батько? Що скажеш? Що? Все. Ходу немає. Вихід в місто. Та-та. Сюди. Сюди я? Та. А через фест виходить. Беремо гранат. Будемо зараз лякати Львів. Щоб за нами поліцаї виїхали. Криївка. Ось Криївка. Все виходить. І на тому не закінчиться, ми не знаємо, як вийти звідси. Чи вже. О, на кінець. Оп. Все. Все, ура! А ну-ка. Що там? Туди, в Ерос?
Так.
<laughs> Йдемо в Ерос. О, та тут зі спишкою. <laughs> А куди йти? Ззаді заряд. Ось такий був наш вечір. Якщо вам сподобалось, ставте лайк і всім гарного дня!